Вуличне освітлення – один з важливих елементів інфраструктури міста, від якості якого залежить безпека як водіїв, так і пішоходів. Саме нею вже багато років поспіль займається комунальне підприємство «Міськсвітло». Щодня вулицею Марка Вовчка проходять та проїжджають десятки людей, але старе освітлення перестало відповідати потребам міста. Певна частина ліхтарів була відсутня, що створювало темні ділянки, які були небезпечними. Тепер ситуація покращилась. Бригада комунального підприємства «Міськсвітло» провела заміну старих ліхтарів на більш економні лед-ліхтарі у рамках програми з оновлення вуличного освітлення.
За дорученням міського голови Віталія Малецького двадцять дев'ятого жовтня комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню вуличного освітлення за адресою Марка Вовчка. На даній вулиці частково було старе освітлення, а частково взагалі не було. Ми плануємо замінити старі світильники на нові світлодіодні і також там, де не було взагалі освітлення, також встановити світлодіодні світильники.
Роботи з оновлення планують завершити до наступного тижня, тож кременчужани матимуть змогу комфортно пересуватися вулицею та не перейматися за свою безпеку. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.